Це реформа, яку неможливо зупинити.
Геть від Москви в освіті. В Україні з дві тисячі двадцять сьомого року впроваджують дванадцятирічне навчання для школярів. На думку Міносвіти, такий крок допоможе дітям здобувати освіту по-європейськи.
Європейські стандарти, їх насправді є дуже багато, але є декілька таких маркерів, які говорять про е, цю наближеність. Перший – це тривалість навчання. Ця реформа має цей додатковий рік. Крім того, ми говоримо про профілі, ми говоримо про новий стандарт, який передбачає компетентнісний підхід, який в себе має очікувані результати знань, які синхронізовані з європейським законодавством.
одинадцятирічне навчання зберегли в Росії, Білорусі та Азербайджані. Школярі країн Європи та Північної Америки здобувають середню освіту дванадцять та більше років.
Якщо говорити про скільки років навчаються в Європі, Північній Америці учні в школах, це точно не одинадцять років, це дванадцять, тринадцять, в деяких країнах і чотирнадцять років навчаються.
Профільна освіта матиме два напрямки – професійні ліцеї, де учні здобудуть робітничий фах, та академічні. Там вивчатимуть предмети, які знадобляться їм в університетах. Учні зможуть обирати дисципліни з дев'яти навчальних галузей та комбінувати їх відповідно до своїх потреб.
Математичний профіль – це монопрофіль, який передбачає тільки поглиблене вивчення математики. Може бути природничий профіль – це хімія, фізика, біологія. У нас може бути змішаний профіль, STEM-профіль, наприклад, це коли включаються математика, інформатика, технології і ще будь, і ще багато-багато іншого.
Профільність, відповідно до закону України про освіту, розпочинається з десятого класу. Ми маємо такі профілі, як інформатичний, з поглибленим вивченням звичайної інформатики, іноземної філології, де, де на поглибленому рівні вивчаються дві іноземні мови, хіміко-біологічний, ну і відповідно хімія і біологія, і економічно-правовий з відповідними предметами на поглибленому рівні.
Навчальна програма для старшокласників складатиметься з основних предметів, обов'язкових предметів за профілем та дисциплін на вибір.
Вибір вже починається з десятого класу. Тобто в десятому класі ми маємо тридцять три відсотки від загальної кількості годин на вибір учня. В одинадцятому і дванадцятому класі кількість цих годин тільки збільшується. До прикладу, в одинадцятому класі це половина від загальної кількості годин, а в дванадцятому класі це більше половини, шістдесят шість відсотків годин, коли учень може вибирати.
Щоб забезпечити можливість вибору, в академічному ліцеї має бути не менше ста дітей на паралелі. Що більше учнів, то більше груп для вивчення різних дисциплін можна сформувати.
У нас нижня межа для сільської місцевості – це триста дітей в ліцеї старшої профільної школи. Чи в академічному ліцеї, чи в професійному. Для міст це шістсот осіб.
Але містами ми великими, ну, будемо так говорити, для великих міст.
Кількість майбутніх академічних ліцеїв залежить від кількості нинішніх учнів четвертих-шостих класів. Нині на Полтавщині їх майже сорок п'ять тисяч.
Ця реформа почалася у дві тисячі сімнадцятому році в рамках концепції нової української школи. І учні, які зараз навчаються в шостому класі, вони щороку переходять наступний рік саме по новій українській школі. Тому в дві тисячі двадцять сьомому році вони підуть навчатися в десятий клас, це якраз старші класи старшої школи.
Поки що до проєкту мережі ліцеїв внесли сто тридцять шість навчальних закладів на Полтавщині. Частина з них працюватиме як окремі школи для старшокласників, решта – як об'єднані установи для учнів різного віку.
Це забагато. І з Полтавою, і з Кременчугом ми будемо окремо працювати щодо уточнення, які саме заклади можуть бути академічними ліцеями, оскільки не буде звідки набрати дітей.
Звичайно, що не всі ліцеї будуть окремими закладами, тому що, на жаль, в Україні є дуже різна демографічна ситуація, дуже різні території, але там, де можливо, там, де це логічно лягає логістично, такі заклади будуть окремими закладами, і там будуть навчатися учні тільки десятих-дванадцятих класів.
Із дві тисячі двадцять п'ятого року реформа профільної середньої освіти запрацює у двох закладах Полтавщини – Сіньківському ліцеї номер один та Росошинській гімназії.
Вони вже почнуть апробовувати на практиці ті механізми, які передбачають академічні ліцеї, тобто створення трьох профілів, орієнтовно це знову ж таки математичний, природничий, гуманітарний, можливо, більше.
На вашу думку, якою має бути освіта у школі? Напишіть у коментарях. Дякуємо за перегляд відео. Підпишіться на канал Суспільного Полтава в Ютубі та на сторінки в інших соцмережах. Наша праця із думкою про вас.